Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. Я вирішила зняти відео, яке буде корисне саме для батьків, про те, як працює day care. В основному на моєму каналі всі відео про те, як оформлювати сертифікати, як стати educator ом, що потрібно знати educator ам. Але я вирішила, що моя аудиторія — це також можуть бути і батьки, яким цікаво про те, як відбувається взагалі day care, що важливо про це знати, чому постійно немає там місць, і взагалі про все це, як воно відрізняється від того, що ми маємо в Україні. І ось це відео <laughs> саме для вас. І так, почнемо, мабуть, з самого першого, це те, як записатися в day care. По факту, зазвичай ви можете зайти на веб-сайт цього day care або їм зателефонувати, що було б набагато краще, набагато швидше, або залишити заявку, мабуть, також на сайті. В day care, де я працюю, в основному батьки залишають заявку на сайті, і далі вже наша людина, яка займається реєстрацією, відписує їм на емейл, і далі ми контактуємо з ними напряму. І по факту, перше, що ви, мабуть, загалом чуєте, це: "Вибачте, у нас немає місць, ми вас запишемо на waiting list, можете заплатити там registration fee і чекати". Так от, чому немає місць? Чому вони постійно говорять waiting list? Просто почну з того, як відбувається взагалі реєстрація на наступний рік. Спочатку ми питаємо батьків дітей, які вже в нас навчаються, коли вони бажають, тому що моя організація, наприклад, ми працюємо з 7 ранку до 6 вечора, і це в собі включає дітей, які ходять до школи. Тобто ми взагалі, наша організація, ми знаходимося вже в школі, тому ми приймаємо всіх дітей саме з цієї школи. І так виходить, що в нас приходять діти, які до школи, це одні діти, далі kindergarten, це інші діти, і далі вже після школи, ті, які після уроків до нас приходять. А після того, як ми запитуємо всіх батьків дітей, у них же ще можуть бути братики-сестрички молодші, ми їх запитуємо. Тобто в них є пріоритет перед тими людьми, які стоять у waiting list. І потім, якщо в нас з'являється вільне місце, ми вже повертаємося до тих людей, які очікують на своє місце. В основному після школи це самий великий запит у всіх, тому що батьки не можуть вчасно їх забрати, їм потрібно трошки пізніше, вже після роботи. І виходить, що after care або out of school, як вони називають, воно саме навантажене. І чому місць так мало? Тому що по вимогам licensing, тобто по закону, в групі не може бути більше 30 дітей, якщо це шкільний вік. Плюс ще вони якби заміряють розміри кімнати, це також важливо, але просто не більше 30 дітей. І тому ми не можемо дуже багато дітей записати. Тому рекомендую як найраніше записувати свою дитину у waiting list в той day care, який ви бажаєте відвідувати. Але буває таке, що посеред року звільняються місця. Ну, наприклад, може, батьки разом з дитиною на зиму відлітають там в Мексику.
І в нас там, наприклад, вересень, жовтень все забито, а в листопаді, наприклад, у нас звільняється місце, і ми можемо зателефонувати вам і сказати: "Ось у нас звільнилося місце, якщо ви перший там waiting list, чи маєте ви ще бажання прийти до нас?" Далі, субсидії. Існують субсидії, які покривають day care. Це все знаходиться на ось цьому сайті. Посилання всі будуть абсолютно під відео. Там ви можете оформити субсидії. Субсидії на day care, вони всі залежать від вашого доходу. І в нас є такі випадки дітей, у яких по факту, наприклад, вони місячно платять там, ну, я точно не пам'ятаю, ну, наприклад, вони платять 1000 за місяць, а субсидії настільки покривають, що батькам потрібно заплатити лише там 200 доларів. Клас! І причому субсидії — це не важливо, ви маєте піар, не маєте піар, вони дають всім. Якщо ви бажаєте, щоб я детально пояснила, як оформити субсидії на сайті, як заповнити анкету, всі деталі, напишіть мені в коментарях, і якщо назбирається достатньо людей, хоча б там більше 5, я обов'язково зніму відео детально з усім. Коли ви записуєте дитину, обов'язково читайте документи, які надсилає вам day care, де розписана їх політика, їх філософія, тому що там ви можете дуже гарно і детально ознайомитися про те, на що вони фокусують свою увагу, як вони планують свій день, які в них є вимоги до батьків, співпраця з вами. Що відбувається у випадку, якщо ви запізнюєтесь і не встигаєте дитину забрати вчасно, цінник на кожні 15, півгодини або годину екстра, тому що буває так, що за 15 хвилин ви можете заплатити 50 доларів, тому уважно читайте ці документи. Також там може бути вказано, наприклад, якщо дитина не слухається або там б'є, взагалі невгамовна, дуже погано себе веде, небезпечна для інших дітей. Ми можемо написати один incident report, другий, третій, далі ми можемо зателефонувати батькам, щоб ви забрали, далі ми можемо сказати декілька днів ви не можете приходити до нас, ми закриті для вас, типу. А потім ми можемо сказати до побачення, якщо дитина приходить, і її поведінка така сама, як і була до цього. Тобто це все дуже-дуже серйозно, і вчитуйтеся в це уважно. І так, day care має право зателефонувати вам під час робочого дня і сказати: "Вибачте, ваша дитина не слухається, погано себе веде, приїдьте і заберіть її". Тут це окей. З нею не будуть, типу, так сюсюкатися, як прям нянечки, можуть просто сказати: "Ага, тут, тут, тут", типу, це як школа. Але це все залежить, звісно, від day care, від того, Який вік у дитини. Типу, коли це шкільний вік, типу з першого там по п'ятий клас, то, ну, там одна <laughs> політика може бути. Якщо це дитина помолодша, то там інша. Ну, в залежності від її розвитку, в залежності від школи. Це все дуже індивідуально. Якщо щось трапилося, у вас змінилися плани, дитина захворіла або погано почуває себе зранку, обов'язково залиште смс-ку в day care, що "Добрий ранок, сьогодні моєї дитини не буде, вона себе погано почувала зранку". Або, наприклад, в нас плани помінялися, після школи я заберу зразу дитину після уроків, тому нас сьогодні не буде. Потрібно постійно бути в контакту, тому що особливо після уроків ми очікуємо на дитину. Якщо вона не прийде до нас після уроків, то це означає, що вона пропала. Після цього в нас є конкретні етапи, конкретна процедура, що ми робимо в цьому випадку. Якщо ніхто не буде брати телефон, ні батьки, ні emergency contact, ми в цьому випадку повинні телефонувати в поліцію, і дитина буде в розшуку. Тому це все дуже серйозно, потрібно постійно бути на контакту, писати, де що з дитиною. А далі їжа, алергія. В основному тут, якщо це дитина не такий прям бебік, а вже ходить, гуляє, там, не знаю, мабуть, приблизно з 5 років. Якщо це дитина дошколярик або вже школяр, в цьому випадку в основному day care не мають своєї кухні, вони не готують їжу для дітей, тому діти повинні приносити з собою ланчбокс, свою їжу. Заборонено скрізь, в усіх школах, в усіх day care ділитися їжею. Ви повинні пояснити дитині, що вона не може ні з ким ділитися, тому що вона не знає, у кого може бути яка алергія. І сама дитина інша, вона можливо, не знає, що в неї є алергія на щось. Тобто, щоб запобігти ось таких небезпечних наслідків, з їжею ділитися заборонено. Також горіхи. У всіх школах nuts free. Правило nuts free. Горіхи заборонені. Ми не можемо приносити горіхи в школу абсолютно. Якщо дитина принесе горіхи в школу, ми просто їх забираємо і віддаємо батькам. Тому їжте горіхи вдома. І навіть якщо в батончику буде написано, що, можливо, містить горіхи, ми також маємо право забрати цей батончик і віддати вже вам. Далі, коли ви заповнюєте всю анкету про дитину, ви її реєструєте, обов'язково заповніть всю інформацію щодо її алергій і щодо її якихось, можливо, хронічних хвороб або навіть якихось психічних, любі діагнози, які виставляв лікар. Наприклад, діагноз ADHD – це просто гіперактивність, по-простому, Тут немає нічого поганого, але для educator ів це важливо знати, тому що ми будемо знати, як це просто нам допомагає в роботі з дитиною. Ми знаємо, як правильно їй давати інформацію, як з нею працювати, в чому відмінність буде, на що більше фокусувати свою увагу. У випадку, якщо з дитиною трапився якийсь стрес, вона злякалася чогось дуже сильно, або якщо, наприклад, батьки перестали жити разом, розлучаються, в цьому випадку також краще нас повідомити, щоб ми тоді менше говорили на цю тему, або якщо хтось з дітей буде говорити про це, ми якось її старалися уникнути. Якщо, наприклад, вмерла якась тваринка, типу там кішечка, собачка, хомячок, також краще ви нас проінформуєте, і ми просто будемо про це не говорити, не створювати якісь там композиції, якийсь період з дітьми, типу як на тему там домашніх тваринок. Ми з вами кооперуємо, тому все, що трапляється з дитиною, краще нас повідомляти про це. І не соромтеся, якщо, наприклад, буває таке, дитина почала щось красти, приносить додому. Ми не будемо вас якось як осуждати. Ні, ми навпаки будемо більше з дитиною говорити про це, пояснювати. Тобто ви вдома говорите з дитиною, ми в школі з нею говоримо. Ми разом працюємо, виховуємо дитину. Тобто тут побудований day care не просто як садочок, де ми з ними граємося як няні. Ні, ми їх виховуємо, ми говоримо на якісь серйозні теми, ну, типу, наприклад, алергії, чому не можна ділитися їжею, чому потрібна гігієна. Ми говоримо з ними, не можна говорити з незнайомими людьми, ділитися з ними своїми особистими контактами. Чому? Найголовніше, ми пояснюємо з ними, ми поговорюємо з ними, ми говоримо з ними про емоції, коли вони плачуть, агресія. Ми це все з ними обговорюємо. Якщо дитина різко почала себе вести по-іншому, це також знак чогось, що в неї змінилося, щось трапилося. Ми також з нею обговорюємо, а які твої почуття, типу, що трапилося. Ми стараємося їй допомогти і пройти через це, зрозуміти. Якщо ми помітили зміни, ми обов'язково інформуємо вас. І тоді, якщо це щось дуже серйозне, вам вже легше йти до спеціаліста, до психотерапевта, який Може допомогти як дитині, так і вам зрозуміти дитину і як взагалі працювати з нею. І все, що цього стосується, educator и мають слідкувати за дитиною. Ми постійно дивимося, як вони граються. Ми їх аналізуємо, ми ведемо документацію на кожну дитину, ми записуємо, чим вона цікавиться, як в неї її скіли розвиваються, на що нам потрібно звернути увагу, а які скіли краще ще підтримати, або які скіли краще розвинути, що нове їй показати. Ми реально працюємо над тим, щоб розвивати дитину, показувати їй світ, допомогти їй знайти те, що їй буде подобатися і в чому вона буде найкраща. Це було найголовніше, що я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. До зустрічі в наступному відео. Па-па!